Так, ну і ще раз для любителів маленьких розмірів, ще один є витвір мистецтв. Вчора показували цю прем'єру, а так сподобалась ця електробритва, що я вам ще раз її показую. Що зробити, щоб я її вам не показував? Замовити її, і тоді її не буде. Значить тут у нас, подивіться, яка краса. Мабуть, Ілон Мас створював. Значить, до речі, основа корпусу метал ось дорога виглядає. Помаранчева революція. Ющенка, 2004 рік. Хто згадує, будь ласка. Також три плаваючі горівки. Маленька, зручна, класна, класний подарунок. До речі, магнітне кріплення ось тут самих голівок. І навіть оця кришка також з магнітним кріпленням. Ось. Плюс тут ще є тримерок ось такий для того, щоб таку щитину, як у мене, спочатку можна пройтися зняти таким тримером, плюс шию підрівняти тримером. От, а вже потім пошліфувати можна ось, таким, ось такою електробритвою роторною. Відповідно, вона воду не проникна, можна промивати вхід із btp псі. Ну тут все по красоті. До речі, є також щитка ось така: це браш для того, щоб. Нанести якийсь засіб для гоління, або просто вже потім почистити від збритої щитини. Ось в такому пеналі тут зберігається кабель USB і щітка. Тому така краса вона вже чекає на вас, можливо, в нас дивляться дівчата, і на подарунок вашому парубку також ви можете взяти, якщо особливо він любить отакі формати роторні, він буде задоволений. В дорогу йому там, ну класно. На 14 лютого вже, а ми ще пакетик покладемо. У нас є фірмовий пакетик, там далі я покажу, покладемо в пакетик ще і буде красота.